Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку треба всім дарувати. Доброго ранку всім побажати.
Ходить, знаю, чарівниця, ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає. Стає гарно навкруги. В золоті сади, луги. Одяг хто подарував? Хто їх так розмалював? Так, молодці, це осінь.
Так, дітки, настала осінь. Пора року осінь. Давайте проплескаємо це слово. Осінь. Ану ще раз. Осінь. Ви помітили, що на вулиці похолодало і дуже сильно дує вітер. Давайте ми з вами також зобразимо вітер. Спочатку він дує тихо, вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. А тепер він дує сильніше, вдихаємо носиком. А тепер ще сильніше. Вдихаємо так, видихаємо, щоб наші щічки не надувалися. Молодці! А наш язичок вийшов подивитися, де ж там осінь? Витягаємо язичок, виглянув він з ротика і подивився в одну сторону, а потім в іншу. Молодці! Подивився язичок у віконце, а там листочки летять вгору, вниз. Кружляє їх вітерець вгору, вниз. Молодці! А тепер почався дощик.
Молодці, як добре ви все виконуєте, розумнички. А зараз до вас така гра. Давайте розповімо, яка осінь. Осінь яка? Дощова. Осінь яка? Туманна. Осінь яка? Жовтолиста. Осінь яка? Чарівна. Осінь яка? Золотокоса. Осінь яка? Сіра. Будем листячко збирати. Листя берези, листя тополі, листя клена, листя осики, листя дуба ми зберемо і мамі букетик принесемо. І на цій руці будем листями збирати. Листя осики, листя берези, листя тополі, листя клена, листя дуба ми зберемо і мамі букетик осінній принесемо. Молодці! Молодці, дітки, як ми сьогодні з вами гарно пограли. А тепер давайте згадаємо, які ви знаєте ознаки осені. Для цього я буду вам казати ознаки. Якщо я кажу правильно, ви плескаєте в долоні. Якщо ні, тупаєте ніжками. Добре? Наприклад, восени жовтіє листя. Правильно? Так, плескаємо. Восени іде сніг. Ні, тупаємо ніжками. Туп-туп-туп-туп-туп. Молодці. Восени часто йде дощ. Правильно. Восени люди одягають теплий одяг. Так. Восени дуже жарко і діти купаються в річці. Так? Ні, тупаємо ніжками. Туп-туп-туп-туп-туп. Молодці. Восени люди збирають урожай. Правильно? Так, молодці. Дякую, дітки, за увагу. Мені дуже було цікаво з вами сьогодні позайматися. До наступних зустрічей!